Всіх вітаємо на нашому каналі. Добрий день! Це відео буде про рослинки. Кому таке цікаво, приємного перегляду. Осінь прийшла, можете приїздити, купувати наші рослини. У нас лише самовивіз. Київська область. Телефон прикріпила, тому, будь ласка, все якісне, вирощене власноруч. Всіх чекаємо. Ціни дуже доступні.
Розпродаж прищеплених культиварів ялин. Глаука глобоза, сербська. Ось корейська ялиця. Трошки менша є.
Рослини ростуть в відкритому ґрунті, тому дуже гарно приживаються. Деякі рослини зразу в контейнері. Коренева система в них дуже-дуже гарна. Маємо багато клієнтів за багато років. По цінах, сортах і розмірах звертайтеся по номеру телефону. Плюс 38 067 47 85 261. Це Бучанський район. Є Вайбер.
Ну, ще є, ось ще є гнізда дві. І там ще одна, три гнізда. Ну, коніка ось за 35 років ось яка виростає. Ну, десь 2,5 метра вона у нас. Ось так. І ще є корейська ялиця. Ось. Ось вона привита. А ця трохи більша. Прищепи сосон різних сортів в контейнерах. Розпродаж прищеп різних низькорослих сосон в контейнерах.
Туя смарагд. Багато туї смарагд є. До 60-70 сантиметрів. Туя колумна. Від 70 сантиметрів до 1,70 м. Туя колумна. Від 70 сантиметрів до 1,70 м. Туя колумна. За сезон дає 40-50 см приросту. Дуже вигідна і красива рослина. Витривала. Церциси, а також магнолії різних сортів. Сортові ялівці, вар'єгатні. Ось вам з жовтими та білими включеннями. Ось такий гібіскус появився махровий, сирійський. Краса. 26 вересня. Ось так квітує цілолісеньке літо і до сьогоднішнього дня троянда. Ось яка красуня. Квітує без кінця. Листя в неї таке блискуче. Колір дуже гарний.
Ось тиси варієгатні. Багато є кущів. Там покажу ще колоновидні. Ну, їх можна дуже стригти, тримати форму, яку собі хочете. А це туя кулевидна. Або шар. Куля. Теж є багатенько. Ось даніка. Багато є даніки. До осені ще в два рази більша буде. Тоже росте в коліно, вище не росте. Косить траву, нічого не чути. Ялівці ось такі є. Компактні, дуже гарні. Голубі ялинки. Багато є різних розмірів. Ось так. Вже вечоріє, не дуже колір передає. Але видно.